Наш другий день в Парижі почався з такого чудового ранку. Небо сонячне і сліди від літачків. І такий прекрасний вид з вікна на Париж. Париж вранці.
Е, Уявіть собі, що з тисяча триста сорокових років на цій площі знаходяться парижські ратуші.
Гревська площа Парижу.
І мушу сказати, їх було близько п'яти. Чому? Тому що головні проблеми Парижу були, як і класично всіх міст Європи, це наводнення, це пожари, чума.
Центр Парижа.
І зрозуміло, що один прекрасний момент, в кавичках прекрасний, звичайно, що в тисяча вісімсот сімдесят першому тут відбувся останній пожар. Ратуша від Ренесансу стоїть до сих пір, будували її шість років, не так насправді і багато.
Хотел Девіл. Його зараз реставрують.
А от, тому що з тисяча вісімсот сімдесят восьмого по вісімсот її будують, за шість років ця будівля постає і
Це історичне місце в центрі Парижу. Гревська площа, Ла Грев'є, в перекладі набережна. Зараз тут знаходиться мерія. Ріка Сена та знаменитий Нотердам де Парі. Центр Парижа, його серце.
Так, вона була кілька разів реставрована, але мав спад.
Після пожежі Нотердам де Парі ведуться реставраційні роботи.
У п'ятнадцятому році, зокрема п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, під час реставраційних робіт на даху Нотердам де Парі сталося непоправиме. По суті, головний, а, головна церква всієї Франції зазнала недбалості зі сторони працівників. Тобто це той момент, коли фраза «невдало покурив» підходить на сто процентів. А загорівся дах, дах, якому багато-багато століть. А якщо ви пам'ятаєте, початковий вигляд Нотр-Даму ще був шпиль. Шпиль впав повністю і рухнув, дах згорів фактично весь задній фасад. А от, і зараз відбуваються реставраційні роботи, прогнози. Ну, зібрали гроші, ви знаєте, на два Нотр-Дами, але а, треба сказати, що реставраційні роботи ще, ну, на даний момент виглядає так, останнє, що я чув, це два з половиною роки будуть вестися, коли Нотр-Дам відкриють. Тому ми зараз а, можемо лише подивитися отак от збоку і вийти на площу Паперті, де відкриється дійсно гарний вид.
Багато іноземних туристів з різних країн. На нашому шляху і іспанці, і американці попадались. Стенд, на якому зображено сцени із Нотердам де Парі, коли на ньому був пожар, коли він горів.
Нотр-Даму лягає багато століть. На зараз
Стенд фотографій, на яких зображено пожежа в Нотердам-де-Парі і який вигляд він має після пожежі. Він зараз без шпиля, тому що при пожежі на верхньому етажі шпиль упав.
років будували. Входить стилі Нормандії.
І залишились такі дві башти.
Якщо ви звернете увагу, трошки реставраційні внизу у нас а є три портали.
На ремонт цього сокровища президент Франції виділив мільярд євро,
З правої сторони портал Святої Анни, з лівої його, на жаль, не видно, Святої Діви Марії, катедрал Нотр-Дам де Парі.
пообіцявши його відреставрувати до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Били. Абсолютно нова реставрація. От, і собор Святої Магдалини.
Нотердам-де-Парі – головна святиня Франції. Він був збудований для того, щоб захистити людей, і вміщає в себе десять тисяч людей. Ще один паризький квартал. Архітектура прекрасна. Старовинна церква Сен-Северін, в яку ми зараз зайдемо.
Дуже гарно. Якого це року? Якого це століття?
Вау! Як же ж тут гарно! Які вітражі! А стеля має неймовірне переплетіння. Так, в Ірландії таких церков я не бачила. Франція має свій особливий стиль. Дуже гарно. Святий Франкоїс. Це історичний центр Парижу.
Який дивовиж! Ця церква шедевральна. Це справжній витвір середньовічного мистецтва. Таких вітражів я не бачила ще ніде. Церков Святого Северина. Ідемо далі.
Століття деколи попадають, так і сучасно.
Ми зараз попали в Латинський квартал. Як каже наш гід, суміш різних століть. Фонтан Святого Мішеля.
сімсот шістдесят восьмому по сімдесятий рік, два роки його будують. Це часи знаменитого префекта барона Османа. Хто такий був барон Осман? Не треба його плутати з якимось турецьким султаном, як часто а туристів асоціюється. Барон Осман — це був а, людина-застройщик Парижа. І саме Париж такий, як ви його знаєте, з широкими проспектами, з великими вулицями, перебудований, було багато знесено середньовіччя насправді. А от <coughs> був побудований саме за часів, коли префектом був барон Осман.
Фонтан Святого Мішеля символізує боротьби добра і зла. Святий Мішель перемагає диявола. Це так, як у нас святий Михаїл. Це фонтан закоханих. Він був побудований не дуже давно, і його будували декілька архітекторів. Проєкт був схвалений, але коли будівельники побудували, то цей фонтан, як і Ейфелеву вежу, критикували нещадно. Але це шедевральна робота є символом Парижу і місцем зустрічі всіх закоханих, які освічуються не тільки на Ейфелевій вежі, а й тут, на цьому місці. На нього називають фонтан закоханих.
Зверніть вашу увагу. Якщо ви бачите зап'яту червону, бачите, апостроф і монопрі, читається монопрі без ікса, це який тягнеться, ну, майже на сімсот
Розвалини римських бань. Головний вхід в музей Клюї. Ідемо до найстаровиннішого університету Франції Сорбонни. Архітектура цього кварталу доволі строгої форми. Вхід в університет Сорбонна.
Кроваві сутички студентів з поліцією.
Найстаріший університет Франції Сорбонна.
Ще один пункт, з чим він був пов'язаний, що а, тут церкви починається не що інше, як культовий фільм Вуді Аллена, де
Парижський пантеон. Зараз ми направляємося в Люксембурзький палац і поряд Люксембурзький сад. По дорозі багато цікавих кафешок. Вхід в Люксембурзький сад. Статуї древньоримських божеств. Божество Сатир. Всі статуї виконані в древньоримському стилі. Чарівне озелення території. Неймовірно гарні клумби. Бесідка для відпочинку.
Таке цікаве поєднання. Сучасний хмарочос Монпарнас і така неймовірна старовинна дивовиж.
Подалі прибуває в цей палац.
Люксембурзький палац і сади побудував герцог Люксембург, який був сам із Люксембурга, тому і вони отримали таку назву.
Згодом цей палац використовується Наполеоном Бонапартом. Як палац приймав знатних гостей. Відбувалися різноманітні бали. Жани люблять.
Під час окупації Парижу фашистами під час Другої світової війни цей палац став резиденцією гітлерівців.
Парк найбільше парк Вазона. Ви побачите єдиний хмарочос в Парижі.
В наш час засідає тут Сенат Франції.
Альтернативу Ейфелевій вежі це Монпарнас, тисяча
З цієї локації видно все. Хмарочос найвищий Монпарнас і верхівка Ейфелевої вежі. Вхід сюди безкоштовний. Мене вразили дерева, які підстрижені квадратну форму мають. Королева Франції Марія Медічі хотіла зробити міні-Флоренцію. І тому тут такі гарні скульптури, фонтани у флорентійському стилі, тому що вона сама була флорентійка. Але не так гадалося, як сталося. Її стратили, а ця краса залишилась. Чайка і кораблі, які пливуть по цьому фонтанчику. А ось риби плавають. Вау, як гарно! Маленькі толстолобики. Люди їх тут підгодовують. І вони, як маленькі дітки, відкривають ротики і їдять.
Чарівні ангелочки, які тримають клумбочки. Ще одна бесідка для відпочинку. Монпарнас – найвищий хмарочос не тільки Парижа, а й всієї Франції, за п'ятдесят секунд на ліфті якого можна піднятися на найвищий поверх. Ідемо до Лувру. Центр Парижа має особливий колорит. Вулиця Бонапарта. Ще одна грандіозна споруда. Колоритний фонтан.
Воно дає назву, а існує в нас вже майже сто тридцять років, якщо так взяти.
Аббатство Сен-Жермен, дванадцяте сторіччя, найстаріше аббатство.
А оці от особнячки виготовляє бомонд французький, зокрема весь третій поверх належить нікому напроти ансамблю інвалідів.
Здалеку видніється Монпарнас. Тут знаходяться апартаменти Катрін Деньов на третьому поверсі.
Це ми бачимо на третій екскурсії з вами. Зараз ми занурюємося в вуличку за Романом Дюма. Так, ну там його поселив Дюма.
А ось наближаємося до Лувра.
Обійшли весь Латинський квартал і повернулися знову на Сену. А якщо ви повернете, побачите через Сену, поглянете перед собою, то перед вами ніщо інше, як праве крило Лувру. Зверніть увагу, наскільки воно довге, вісімсот метрів тягнеться фактично крило Лувру. І це тільки праве, а їх є три. Лувр стоїть над буквочкою П. Коли ви зайдете у двір Лувру, зараз ми всі разом це зробимо, ви в цьому переконаєтеся.
Праве крило Лувру. Лувр такий великий, в ньому стільки багато експозицій, що підрахували, якщо коло кожної експозиції останавливатися тридцять секунд, цілий день на протязі дня не спати, то не хватить і чотирьох місяців, щоб обходити його. Людей тут дуже-дуже багато. Туристи із всього світу.
Це грандіозна споруда. Центральний ход в Лувр побудований в вигляді піраміди. Посеред площі статуя короля Людовика чотирнадцятого, який переніс резиденцію з Лувра у Версаль. Лувр був резиденцією королів до правління Людовіка чотирнадцятого, короля Сонця.
Порушувати не можна. Звернути вашу увагу, що ми до сих пір
Зайшли перекусити в ресторан швидкого приготування, типа нашої пузатої хати. По дорозі із кафе забрели в парк атракціонів, який приїхав в Люксембурзький сад. Декорації цікаві. Кімната страху. Ой, мамочка купила білет в кімнату страху. Нічого не вижу. Скелети. Ой, мамочка, страшно. <laughs> Ой, ощущение дитячої страшилки.
Как ваше ощущение?
А це взагалі Кінг-Конг, наче живий. Тут такі цікаві атракціони. Просто обалдеть.
Людини.
В парку є фотобудочки, де можна сфотографуватися. Ми зробили групове фото, я і мої дівчатка. Вийшло доволі кумедно. В таких будочках отримують миттєве фото. За куточку Люксембурзького парку ми знайшли статую письменнику каскарю Шарлю Перро. Це французький класик-каскар. А внизу постамента його окружають його видумані казкові персонажі: Кіт у чоботях, Червона шапочка та інші. Яка красива гарна карусель з різними казковими персонажами. У Франції здійснюються мрії не тільки дорослих, а й дітей. Гуляємо далі по Люксембурзькому парку. Ще один монумент Валдек Росью. Це, мабуть, національний герой Франції. Піднялись вгору і вид згори. Ще одна частинка Люксембурзького парку з видом на Ейфелеву вежу. Для людей тут стульчики, щоб можна було відпочити і помилуватися видами на парк. Який все-таки цікавий час, коли історія переплітається з сучасністю, і те, коли ходили тут самі королі, зараз тут відпочивають прості люди. Зона відпочинку, хто відпочиває, хто гуляє, хто читає. Парк для всіх. Ми вже сьогодні в Парижі другий день, але в мене й досі не покидають відчуття, що це все зі мною і зараз. Я нібито в казці. Ось Ейфелева вежа і Париж. І я в Парижі. Це просто неймовірно.
Дуже цікава скульптура. Лев схватив кабана, і поряд львиця. Шикарний готель із рестораном. Центр Парижа. За такий короткий період часу нам дуже важко обійти всі локації, всі достопримічательності Парижа. І ось нарешті ми знову потрапили в Лувр. Може, зараз нам пощастить, тому що коли все передивилися, часу залишається обмаль. На території дві піраміди, одна маленька, друга велика. Люди фотографуються на таких постаментах і створюється вигляд, що ти тримаєш цю піраміду. Таке прикольне фото на згадку про Лувр в мене вийшло. Пам'ятник Людовіку чотирнадцятому, королю сонця.
Ну, я сфоткала уже триста раз, Алін.
А тут відбувається весілля. У весільному вбранні пара. На території Лувру відбуваються і весілля теж. Ми зайшли до приміщення Лувру з чорного входу. Не з центральної, там де піраміда, бо там величезні черги, а з чорного. В цьому підземному ході величезний павільйон. І побачили ми із скла здоровенну піраміду, яка просто висить, ніби у воздусі, не тримаючись об пол. Ще один витвір сучасного мистецтва.